Хто до нас тільки приєднався, це Хелоу-шоу. І до нас вже прийшли гості, яким так і хочеться прокричати «Верес, Верес, підтримай мене, підтримай, Верес, Верес, Верес!»
Верес, Верес!
У нас є підтримка для вас спеціально, от вони підтримують. І у нас сьогодні в гостях Женя Донцов, це виконавчий директор футбольного клубу «Верес», і Оксана Юрченко, член наглядової ради. Привіт вам!
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну що ж, зразу так от не будемо тягнути Верес за хвіст.
Тако.
От ми знаємо, що стадіон пройшов перевірку. Приїжджала комісія, вона ходила по полю, вона була в роздягальнях, перевіряла, чи там все в душі, щоб хлопці не мерзли там це. Чого ви не водили їх на наш стадіон?
Це зараз сміятися, чи потім, чи це
Ні, насправді це круто, що пройшов. От як проходила перевірка, ви боялися, чи ви були впевненими?
Ми до сих пір боїмося.
Вони ще там?
Ви їх не випустили.
Вони ще йдуть.
Не випустили, ми їх шантажували, ми їм тільки можна, але вже
Ви закрили?
Наш Сусанін їх ще веде туди, так що скоро
не можна.
Ага, зрозумів.
він доведе, коли ми там все відмарафетимо, тоді все буде супер.
Угу. Класно.
Тоді вони дійдуть.
А скажіть нам, на якій зараз уже стадії формування клубу «Верес»? Там вже є якісь гравці?
Да, більш детальніше. До кого це ми?
А ще треба гравці?
А
<laughs> Здається, все ж, а гравці.
гравці забули,
Є футболки, прапорці, все є, де.
Гравці є. Скоро фаншоп буде, а ви ще про
Да.
вже кричалка
гравці.
Які
є.
Про гравці.
гравці, да.
А будуть?
Думали, не згадаємо, так?
Ми надіялися на це, да.
Насправді, те, що я не знаю, як ви там інформовані чи ні, але вже останніх 3 дні в нас був такий останній, майже останній відбір, коли було 65 гравців з Рівненщини, з усієї України, які грали, проходили відбір. Ми навіть зіграли перший такий товариський матч відновленого Вересу. До речі, я вас вітаю, ми виграли 1-0.
Ого.
Тому в нас зараз вже відібрано 33 гравці з цих 65, і вже скоро, тобто завтра о 10 годині, ви можете прийти на стадіон «Авангард», привітати гравців, помахати їм там, платочком чи чим, там, витерти сльозу і відправити
Це дуже скоро.
Це на ЖД вокзалі буде?
їх.
Це на авангарді буде.
Ні, це на нашому стадіоні, да, а там ви можете прийти, і вони від'їжджають на збір, який пройде 10-денний, і там ми визначимось з 15 найкращими на початку.
А, я вже думав, що десь. А, зрозумів. Угу. Ну, добре. Це радує, тому що я чув, що в суперників Вереса там в Говерли прийшло 3 гравці на збори, там ще якоїсь команди 6 чоловік, а в нас уже 30, 60, так.
А в нас 60 хотіли бути в команді.
І це вже добре, що
Насправді хотіли набагато більше, але серед цих ми, ну, там, більше 300 за весь час, але ми вибрали 30, 32, 33.
зараз вже видно таланти, які потім будуть
Мессі там є, бігає по полю?
Месі, да.
Ну, якщо я зараз скажу, що є, то ж завтра нас відберуть.
Рівненський Месі.
Ще контракти не підписані.
І всі знову побіжать на поле.
Контракти ще не підписані, тому ні, немає.
Нема.
Немає. Жалко.
Як кожен відомий клуб, його треба якось розвивати, рекламувати. Чи є у вас піар-компанія? Думаю, це більш питання буде до Оксани. Піар-компанія, якісь маркетингові стратегії, щоб Верес, ну, знали всі.
Ну, ми працюємо над цим і дуже-дуже плідно. І ось буквально днями вчора, чи позавчора, я вже не пам'ятаю.
Сьогодні п'ятниця? Вчора.
Вчора, так, ми отримали нарешті таке офіційне підтвердження від Святослава Вакарчука. Ми з ним вели переговори.
Ну, друзі, Святослав Вакарчук.
І він сказав: Рівне, Верес, без питань. Я навіть на концерт приїду до вас, підтримку. Навіть все, коли ви скажете... Це тільки що придумала, але насправді він записав, він сказав, що ну що ж це таке, у всіх є команда, а в Рівному до сих пір немає.
А. Ну так.
Я так бажаю вам перемоги. Дуже сподіваюся, що у вас все вийде. Удачі, я з вами. Ну вже якщо вже така людина, як Вакарчук. Ми насправді дуже довго думали, ну, хто б міг нас підтримати, бо нам справді бракувало якоїсь такої підтримки, бракувало інформації. І ну, це така не заангажована ні в чому людина, така совість, можна сказати, нації. І ну, його вагоме слово, що він повірив. Тут важливо повірити в цю ідею і підтримувати, бо це не політика, це не якась фінансова оборудка, піраміда, це просто спорт, а спорт об'єднує.
Підтримав.
Ми зараз живемо в такий складний час,
Об'єднує, так.
Нелегкий.
і дуже багато в нас і протиріч внутрішніх, і зовнішніх. І дуже би хотілося, щоб ми відчули себе, ну, принаймні тут на місцевому рівні. Спочатку в Рівному нам дуже бракує, так, нам дуже бракує якихось видовищ, як бачите, з підвеєм у нас ну, не
Не вистачає нам для рівнян.
Знову ж таки не
На жаль. Ну,
склалося, так, хоча були перспективи, хоча була у нас всі передумови.
склалося.
Ну і ми дуже сподіваємося, що ця ідея знайде свою підтримку. Власне, вона вже знайшла. І ми іще раз і ще раз запрошуємо рівнян долучатися, бо насправді треба дуже мало. Женя розкаже, що треба для того, щоб долучитися до клубу. І ще раз, і ще раз розкажи про це.
розказуй вже.
Ще раз.
Можливо, хтось долучиться одразу.
Три кроки для того, щоб підтримати футбольний клуб «Верес». Перше, треба бажання стати членом клубу. Що таке член клубу? Це вам дається право голосувати, робити вибір, бути вибраним, обраним до керівництва навіть. Це право на першочергове придбання квиточків. Да? Я нагадую, на нашому стадіоні всього 4500 сидінь. Да? Тобто поспішайте.
Не всі, коли буде Верес популярний, потім буде вже черга за квитками. І тоді
Це буде різні дискаунти і все інше. Але крім того, це долучення до суспільно важливого проекту, який дійсно об'єднує наше суспільство. Тому, якщо у вас є бажання, ви приходите в любе відділення Ощадбанку, да? Або забиваєте www.veres .club.
Угу.
Заходите, зареєструватись, і ви можете оплатити членський внесок, який є щорічний. На даний момент це 100 гривень за рік. І вам за декілька там тижнів мають відправити сертифікат з номером члена клубу. Після цього ви є член клубу. Що дає, крім того, членство в клубі?
Так, я хотів якраз запитати.
Да. Тобто я вже казав, які бонуси є такі, щоб бути обраним, вибирати, мати доступ до конфіденційної інформації, яка тільки для членів клубу, які там і таке інше. Крім того, ми робимо, скоро буде картка члена клубу, да, коли ви можете отримати якийсь там discount. Наприклад, зараз у нас є спонсором медичний центр «Експерт». Да? Тобто кожна людина, не кожна людина, кожен член клубу може отримати 10% скидку у всіх відділеннях. За свої послуги. Нещодавно був концерт групи «Тік». Члени клубу ФК «Верес» змогли купити цей квиточок за 50% дискаунту.
Нічого собі.
Отак от.
Тобто ми робимо всякі такі...
Не тільки футбол можна буде
Абсолютно, абсолютно.
Багато собі таких переваг.
спостерігати, так?
Якщо нещодавно ми робили таку акцію «Пробіг здоров'я», да, з футбольним клубом «Верес», коли кожен бажаючий міг теж там,
Угу.
Виміряти.
виміряти тиск, цукор в крові перевірити, отримати рекомендацію лікарів, що краще, там, можливо, скоро будуть дієтологи. Тобто ми такі речі будемо робити. Тобто це суспільний,
Тобто, по суті, Верес це буде не тільки футбол, це.
це більше, ніж футбол. Це більше, ніж
Це більше, ніж
Оце
футбол.
футбол, да, це дуже правильно.
лозунг. Футбольний клуб «Верес» – це набагато більше, ніж футбол. І кожен придбає сертифікат і буде ходити по місту. Мій клуб, моя команда «Верес», моя команда «Верес», і буде так гордо казати.
І це правда. До речі, цей сертифікат можна подарувати на день народження, може навіть дитина так неповнолітня.
Абсолютно, да.
Це коштує не 150 гривень.
50 гривень. У
Так.
А це ви собі вже откати врахували, так?
нас серед... <laughs> Да, скоро, скоро так і буде. <laughs>
Ні, це чудово. Подарую тобі, Паша, привіт, дарую тобі Верес на день народження. От, класно було.
До речі, це не банально,
Звучить.
Звучить.
да. Футбольний клуб.
Звучить.
А то що там машина, там книга там чи ще щось, а це все клуб.
Для чого тобі машина? На тобі ключі від Вереса.
Не ключі, сертифікат від Вересу.
Ну ладно, хай буде так.
Ну, хай буде так. Ну, от якщо от Верес, як будь-яка команда, яка розвинеться, в кожної такої команди мають бути хулігани. Ту-ту-ту-ту-ту. Чи, ну, якось так, може, не так. <laughs> Скажіть, як ви думаєте, чи вернуться ці рівненські ультраси, чи будуть вони активно вболівати за команду? І якого вони рівня будуть? Чи будуть вони лише підтримувати, чи будуть трохи шуміти?
Я взагалі, моє бачення таке, що ультрасом має бути цілий стадіон. Коли ви зайдете на будь-який там німецький стадіон або англійський, ви побачите, що весь стадіон підтримує клуб. Не просто сидить, а просто підтримує. Мене здивувало в 2005 році, коли Україна грала проти Шотландії, що 5 тисяч шотландців переспівало там 70 тисяч республіканського стадіону, нашого олімпійського. 5 тисяч, да?
Класно.
Тому ультрасами мають бути кожен болівальник, коли можна вболівати, кричати, аплодувати своїм, чужим, за хороший пас, за хорошу комбінацію. Не просто кричать суддя, вибачте, ми в ефірі, да? А, тобто, да, а дійсно.
Суддя цього не бачить, не
Про Путіна можна буде співати?
Обов'язково, мені здається.
Всі будуть співати, всі будуть сказати.
Оксана, як ти рахуєш на рахунок ультрасу?
Ти розказуєш про Англію, про англійський футбол, а Женя, власне, там і вчився в спортивному менеджменту, а я згадала щось, картинка, як Ліверпуль співає гімн. Вони так співають гімн, що можна встати вже після гімну, все, вже можна навіть не дивитися сам матч. Це настільки...
І відчувати себе ліверпульцем вже.
Да, до речі,
Абсолютно. Це такий психологічний і викид, і розрядка, і сеанс, і все, що завгодно. Ну, погодься.
так, я хочу додати на рахунок Ліверпулю. Згадайте Стамбул, да, коли 2005 рік, коли 3-0 Ліверпуль програє, але стадіон не кричить
Феєрично.
Угу.
фу, не уходять, а вони співають You'll never walk alone, да?
You'll never walk alone, да.
Тобто ти ніколи не будеш один.
Будеш самотнім. Я плачу завжди.
І вони виходять і виграють Лігу чемпіонів.
Це класно так.
Такого ультрас ми чекаємо. Такий ультрас. Не такий, який повернеться спиною після першого програшу, а коли буде до кінця йти.
Це буде команда з душою, а душа – це буде наше місто.
В мене є вихід з цієї ситуації. Насправді ми приготували вам маленький сюрприз.
Сюрприз.
Так, я пропоную вам приходити в залу, тому що це буде прям видовище.
Та вам буде зручніше споглядати.
Так, давайте я вам допоможу вам.
Допомагайте.
Оп.
Мені
Футболку не знімай.
Ай, так хотілося.
Так, трішки. Ми нагадаємо, хто до нас тільки приєднався. У нас сьогодні в гостях виконавчий директор Женя Донцов футбольного клубу «Верес» і Оксана Юрченко, член наглядової ради. Хто приєднався, ви зрозуміли, що це від Вересу, так?
Проходьте. Да. Ви можете приходити, так, вам там обслужать.
Так.
Ми зараз підготуємо поки студію.
Ви присідайте, дивіться. Так, ми для вас сюрприз приготували, і нам треба буде допомога. Допомога.
Нам потрібна допомога насправді. Це Валерія Карпійчук, ходи до нас.
Пічук, ходи до нас.
Винось імпровізоване. Всім відомо, що в закордонних команд є групи підтримки, які постійно під час матчу, чи після матчу, чи впродовж матчу підтримують команду, виходять на поле, і там дівчата своїми красивими формами, і я своїми <laughs> такими собі формами. Словом, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо такий демо-версія групи підтримки Вереса.
Ми вже говоримо. Так.
Я хвилююсь.
Я також. Зараз розтанцюємося.
Музику. О!
Верес, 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 Верес.
Така ось крута штука. Ну, як на мене, крута штука. Я зміг. Я не залажав, я зміг. Тому що отака пропозиція для вас. Я думаю, ви підтримуєте. Підходьте до нас, поспілкуємось, там вирішимо всі організаційні питання. <laughs> Все буде нормально.
Дякую, що завітали до нас в гості. Ми надіємося, наступного разу ви вже завітаєте зі своєю справжньою групою підтримки, адже вона у вас має бути обов'язково для такої команди.
Так.